Вітаю вас! Сьогодні я вирішила під настрій зробити таку собі ляльку-мавку, дівчину з української міфології, одягнену в довгу білу сукню та з розпущеним волоссям, таку собі лісову дівчину. Ось я взяла таку готову собі голівку з візерунком, який ви зможете знайти на моєму каналі, я залишу посилання. Після намотування візерунка я залишаю задовгі нитки, не обрізаю їх. Потім я буду їх використовувати. Робимо ось таку скрутку тканини, і я не роблю її тугою, так повільно. І ось сюди вкладаємо. І ось тут гарно так примотуємо цю тканину до нашої скрутки білими нитками. Ось так це виглядає. Зараз я беру такий білий шматочок тканини або широке мереживо. Ось так тут закладаю з одного боку, потім на середину закладаємо на трикутник двічі, один раз і другий раз. І потім тут зв'язуємо, примотуємо ниточкою. Ось так це виходить. І так само робимо з іншого боку. Закладаємо і тут усередині робимо такий подвійний трикутник. І знову ж таки тут замотуємо білою ниточкою. І зараз я ось ці ручки так попереду примотую хрестиком будь-якими нитками, але я люблю використовувати ось ці нитки, які залишились від візерунка на голові. Якщо вони у вас залишились теж, то використовуйте їх. Ну, і ось приблизно так це у нас виходить. Зараз я візьму два однакових шматочка тканини на сукню і примотаю її ось таким чином. Так, кладу перший шматок, ось так другий. І ось тут, призбираючи, ми примотуємо білою ниткою ось тут під шию, так, щоб коли ми відвернемо, то сукня була трохи задовгою для нашої ляльки, тому що потім ми підберемо за поясом і вона підскочить.
Ось так примотали під шию. Зараз я відвертаю це попереду та позаду. І вона у нас ось такої сукні собі. Ось. Я на пояс буду використовувати ось таку готову стрічку, яку я купила в магазині у відділі для творчості. Але тут можна використовувати будь-яку нитку кручену, наприклад, з тих же самих ниток, якими ви намотували візерунок на обличчя. Ось так я підв'язала під руки, зробила кілька вузликів тут. Зараз візьму на волосся такі зелені нитки, такий пучок ниток зав'язаний посередині. І зараз я прив'яжу волосся до голови, але прив'яжу таким чином, щоб якусь кількість волосся прив'язати до голови, а якусь кількість залишити, щоб вони виглядали такими розпушеними. Ось так, бачите, якусь кількість ниток я прив'язую так спонтанно, а якусь залишаю повільно. І ось цю кількість ниток я зараз промотаю під шию до голови. Ось таким чином, дуже так міцно, щоб вони так утримувались тут. Ось так. Бачите, якась кількість ниток прив'язана міцно до голови, а решту ми так ось повільно відпускаємо, тому що це ж наша мавка, у неї повинно бути таке розпущене волосся, щоб воно ось так виглядало необережно. Наша лісна дівчина, лісова дівчина така. Ну ось і все. Це наші українські традиції, наші українські берегині. І ми обов'язково переможемо у цій страшній війні. Бережіть себе. Нехай вам щастить.